Пояснення сьогоднішньої фази місяця, як виглядатиме місяць 1 листопада 2025 року. Сьогодні вночі зростаючий місяць показав 79% своєї поверхні. Увечері 1 листопада 2025 року місяць знаходиться у фазі зростання. За даними NASA, сьогодні ввечері 79 поверхня супутника освітлюється сонячним світлом. Це чудовий момент для любителів астрономії. Що це означає для спостерігачів? У цю ніч місяць особливо яскраво освітлений, що дозволяє розгледіти основні структури його поверхні без складного обладнання. Найпомітніші об'єкти сьогоднішнього вечора: море кризи, море дощів, кратер Коперник, кратер Архімеда, гори Альпи, море Нектару. Власники телескопів зможуть побачити такі деталі, як Рима Ріадея, кратер Лінне, Рупес Алтайський. Коли наступний повний місяць? Найближчими днями ми побачимо ще одне вражаюче явище – повний місяць, що відбудеться 5 листопада. Це буде чудова можливість спостерігати за місяцем неозброєним оком. Які фази місяця? Фази місяця – це зміни освітленості поверхні супутника внаслідок його руху навколо Землі. Триває повний цикл місячних фаз 29,5 днів. Ключові моменти. Зміни відбуваються внаслідок руху місяця відносно Сонця і Землі. Ми бачимо лише одну сторону місяця, але світло освітлює його поверхню по-різному. Це явище називається місячним циклом. Основні фази місяця. 1. Молодий місяць. Місяць знаходиться між Землею і Сонцем, недоступний для спостереження. 2. Зростаючий місяць, праворуч з'являється невеликий край, що світиться. 3. Перша чверть, половина поверхні освітлена. 4. Зростаючий гнучкий місяць, видно більше половини. 5. Повний місяць, вся поверхня світиться. 6. Убуваючий місяць, світла стає все менше. 7. Третя чверть, знову половина світиться, але тепер зліва. 8. Спадний гнучкий місяць, підготовка до молодика. Спостереження за фазами місяця – чудовий спосіб зрозуміти небесні цикли та навчитися орієнтуватися на зоряному небі.